Пішохідний перехід простелився слід у слід. Пригальмуйте тут, машини. Перехід цей для людини. Доброго ранку, мої друзі! Як ви вже здогадалися, сьогодні в нас тема буде яка? Так, пішохідний перехід, правильно. Дітки, без нього ми не зможемо перейти на іншу сторону дороги. Так? Так. І я вам сьогодні пропоную зліпити цей перехід. Для роботи нам потрібно наше м'якеньке тісто білого кольору. Це з нього будуть смужки. Також вам матусі допоможуть ось такий приготувати заздалегідь. Це наша буде дорога. З картону прямокутник чорного кольору. І дощечка обов'язково для роботи. Ми будемо з вами від великого шматка відщіпувати маленькі шматочки, ось так. І з них ми будемо з вами робити смужки білого кольору. Пам'ятаємо, що ми розігріваємо наше тісто як і правою долонькою, так і лівою. І ми будемо прямими рухами між долоньками робити ось такі смужки. Ще розкочуємо тісто м'якеньке, лагідне. Ось так. Смужки в нас вже є. Ми ці смужки будемо викладати на нашу доріжку. Зліва направо. Ось так. У мене вийшли смужки. І нам потрібно їх притиснути. Це дуже легко. До нашого картону. Ось подивіться, малятка, що у нас вийшло.
Дітки, ось такий гарний пішохідний перехід. І мені дуже сподобалось. Нагадайте мені, з чим ми сьогодні працювали? Так, з тістом. Смужки якого кольору в нас? Артурчик, білого. Правильно, ми сьогодні з вами ліпили пішохідний перехід. А я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!